Від початку державотворення до сьогодення таку виставку, присвячену тридцятиріччю незалежності України, презентували у Чернігівському історичному музеї. Розпочинається вона з Декларації про державний суверенітет та акту проголошення незалежності України.
Співавторами цих документів був наш славетний земляк Левко Григорович Лук'яненко, громадський політичний діяч, в'язень радянських таборів, який майже двадцять сім років перебував в цих таборах, виборюючи незалежність України.
На виставці експонують особисті речі Івана Плюща, який двічі був головою Верховної Ради, Віталія Бойка, першого міністра юстиції Незалежної України та другого президента України Леоніда Кучми.
Тут навіть є ручка, яким, якою Кучма підписав конституційний договір. А ми знаємо, що саме за часів президентства Леоніда Кучми в Україні була прийнята Конституція, основний закон.
На виставці представлені матеріали двох революцій – Помаранчевої дві тисячі четвертого року і Революції Гідності дві тисячі тринадцятого – дві тисячі чотирнадцятого років.
Вперше в нашій експозиції представлені матеріали, які розповідають про волонтерський рух, тому що е, ота російсько-українська війна, яка розпочалася е, після подій Революції Гідності, вона привела до того, що дуже багато українців е, почали просто допомагати, допомагати спочатку на Майдані протестуючим, ну а потім вже тим, хто пішов на схід України боронити нашу незалежність.
Питний мед, мед з травами, горіхами, бджолиний пилок, свічки та мило з меду на виставці, присвяченій незалежності України, представив пасічник із Новгорода Сіверського Віталій Кром.
В Україну я повернувся, я попрацював за кордоном, пожив там трошки, але повернувся, бо, а, мабуть, чогось в житті не вистачає, не вистачає цього духу, не вистачає якихось емоцій.
Серед експонатів продукція підприємств області, створених у Чернігові після здобуття незалежності України. Ігор Андрійченко працює у компанії, де виготовляють одяг та іграшки для тварин, які експортують у сімдесят країн світу.
Власники собак по всьому світу, від Японії до Канади, люблять, займаються спортом догпулер, проходять чемпіонати світу з цього спорту. Да, який спорт, який народився в Чернігові. В цьому році пулеру десь десять років цьому снаряду, і він, його популярність лише зростає. По продукції компанії, яка виробляється в Чернігові, є дуже багато фанатів серед власників тварин по всьому світу.
Надія Куліш, Роман Репа. Новини на Суспільному.